Доброго дня, пані та панове, з вами Естет, ваша нова легендарка із фракції гідроборців, і сьогодні я навчу вас деяких корисних речей. Два довгих роки цей канал був у планах і, мабуть, так і не з'явився б. Але виявилось, що україномовний контент на Ютубі та наш з вами рейд майже ніяк не перетинаються. А отже, щоб порядний вільний рейдер не доїдав свій сніданок у повній тиші, до вашої уваги перше відео цього каналу, звичайно, на мою найулюбленішу тему, на боса, який посідає друге місце по кількості прокльонів від рейдерів в усьому світі, а якщо дроп з уламків не враховувати, то абсолютний лідер у даній номінації – Гідра. Гідра звучить величаво, але кожне її згадування чомусь до сих пір стабільно піднімає середню температуру на планеті. Люди, ви чули про глобальне потепління? Давайте не будемо прискорювати цей процес, бо я щось не дуже хочу потонути молодим та гарним. Тож ловіть корисний туторіал по боротьбі з гідрою від мене, і я впевнений, що після перегляду серії відеоуроків ви самі відчуєте, як полегшились ваші відносини з цією зміюкою. У мене є достатньо прикладів, коли люди мають все необхідне для того, щоб закривати гідру, і потрібних героїв, і гарні артефакти на цих героях, але в них немає розуміння, як ними правильно користуватись. Я думаю, у кожного є такий знайомий, який постійно кіпішує в чаті, що йому не вистачає шкоди на максимальну скриню, починає змінювати героїв, переодягати їх, але це стабільно не дає ніякого позитивного результату, тому що корінь проблеми не там. У своїх відео я буду ретельно розбирати кожен етап, для того, щоб ви не тільки слухали та повторювали список дій, які ви десь колись почули, а щоб ви отримували знання, які ви зможете використовувати, а не інструкцію. Саме такий стиль я обрав, тому що досить багато спілкуючись з рейдерами різного калібру, так би мовити, я зробив висновки. Гідра не подобається людям, тому що вони її не розуміють. А не розуміють тому, що вона відрізняється від усього, до чого нас привчав рейд з самого початку. Всі звикли до того, що потрібно один раз налаштувати пачку, і далі вона все буде робити сама, а варіанти створення такої пачки з легкістю можна знайти в інтернеті. Але з гідрою кожна битва унікальна, і те, що робить ваш умовний пак на КБ самостійно, а саме вчасно і максимально ефективно використовує свої навички, на гідрі вам потрібно робити вручну, у більшості випадків. Коли я писав сценарій до цього відео, спочатку я думав зняти топ фішок, адже всі обожнюють топи, але гідра настільки комплексний бос, що кожен пункт, якщо його виділяти окремо, буде або дріб'язковим, або буде безліч самоповторів, особливо в тих моментах, де фішки будуть стосуватися однієї тієї ж голови боса. А тому я структурував інформацію у розділи, які будуть висвітлювати повністю голову гідри, штраф або механіку, а також найвідоміших та більш-менш доступних героїв для гідри. І почнемо ми з геоманта.
Найяскравіша зірка PvE контенту, про яку не чув хіба що лінивий. Ми не будемо витрачати час на те, щоб співати оди його третій навичці, та як багато шкоди вона завдає босам, бо це ви знаєте і без мене. І перше місце, куди ми поглянемо, будуть його таланти. Обов'язковим талантом для геоманта є ВДМ. ВДМ і тільки він. В українській локалізації гри цей талант має назву Господар війни, а гроза представлена під назвою Убивця гігантів. Але будемо відвертими, більшість з нас лише починають опановувати українську, а змінили мову в ігровому клієнті і того менша частина людей. Тож перший час я залишу назви ВДМ та гроза для того, щоб більшість коректно розуміла контекст відео. Віднесемо це до тимчасово запозиченої термінології. А ми з вами повертаємось до теми нашого відео. Чому саме такий акцент на таланті ВДМ? До моменту ребаланса А3 геоманта на нього завжди брали грозу, тому що кожен тік нанесеної шкоди від його пасивної навички мав шанс на прок цієї ж грози. Але після ребалансу цей талант більше так не працює. ВДМ ми беремо здебільшого для його базової навички, тому що він має більший шанс на спрацьовування у порівнянні з грозою, а також завдає більше шкоди від максимального здоров'я 4% у ВДМ та 3% у грози відповідно. На проміжку у 100 ходів гідри ви втрачаєте приблизно 1-2 мільйони нанесеної шкоди, якщо у вас гроза. Отже, перевірте своїх геомантів, тому що я нерідко бачу грозу в талантах і зараз, особливо серед людей, які прокачали його ще до ребалансу, або по якихось застарілих гайдах з Ютубу. ВДМ і грозу ми розглянули. Третій талант, який рекомендують розглядати, особливо новачкам, це плюс 50 точності, тому що у них зачасту не вистачає гарних артефактів, щоб зібрати всі необхідні параметри. Новачки, ніколи не беріть цей талант на гідрового геоманта. Як вдягатися новачкам, ми обов'язково розглянемо, коли дійдемо до екіпірування героя. Інші таланти ви бачите на екрані. Що хочеться відмітити, так це талант снайпер. Не жалкуйте енергії його докачати. Він буде корисним для вашої базової навички. А також талант витягання життя. Він є обов'язковим для всіх героїв на гідру. Якщо точності у вас виходить забагато, опціональним талантом є ось цей, на додаткове здоров'я. Далі по навичкам. Книги геоманту потрібні. У третю навичку обов'язково, у першу і другу бажано. Зменшена перезарядка А2 та додаткові шанси на штраф за 1 полегшать ваше життя у затяжній битві. Тим паче геомант стане одним із ключових героїв у багатьох локаціях, тож знайдіть для нього десь ті кляті книжки.
З даром також все просто. У епічних героїв невеликий вибір дарів, і геоманту для гідри ідеально підходить безжальність. Може, хтось з вас не знав, але голови гідри зменшують шкоду від атак по площині, тому кожний додатковий відсоток ігнору захисту буде вагомим плюсом. Далі у нас по плану екіпірування героя. Атрибути відновлення, що можна придбати на базарі групової арени, відчутно поліпшують ефективність вашої команди у довгій битві. І гідра саме той випадок. Це стосується як ваших ДД, так і саппортів. Навіть найгірший чотирьохзірковий перстень чи амулет відновлення дає більше профіту, ніж шестизірковий звичайний атрибут. Зі стягом ситуація трохи інша. Якщо різниця в швидкості між звичайним стягом та стягом відновлення більше 10 швидкості, то залишайте звичайний. 5% шансу відновлення не варті таких втрат у швидкості. На дистанції ви не дорахуєтесь 5-10 ходів через це, а я не думаю, що комусь вони будуть зайвими. Найкращим сетом артефактів для такого геоманта буде додатковий хід. Звісно, є ще адепти сету реакцій, але на мою суб'єктивну думку сет реакцій програє сету додаткового ходу. І зараз я поясню чому. Перший цвях у кришку труни сету реакцій є крижаний голем, найбезглуздіший данж у 2023 році, який більша частина рейдерів відкриває лише під злиття. Вибити звідти гарний сет з правильними проками майже нереально, враховуючи, що постійно додається новий контент, який вимагає від нас все більше і більше енергії. В той час, як додатковий хід хоч і не просто отримати, бо для цього потрібно зайняти призове місце в турнірі, але закриваючи турнір, ви будете займатися чимось більш корисним для вашого аккаунту. Другий цвях вже більш практичний і об'єктивний, ніж перший. Сет реакцій досить непогано скорочує перезарядку навичок, і по ефективності частоти використання А3 він на рівних з сетом додаткового ходу, а іноді з сетом реакції А3 використовується навіть частіше. Тоді в чому тут мінус? А мінус у тому, що в сеті реакції вам банально немає часу для використання А1, бо скорочення перезарядок відбувається між ходами за рахунок зменшення таймеру. В той же час, коли сет додаткового ходу пришвидшує перезарядку третьої навички за рахунок, як це не дивно, саме додаткових ходів, коли ви постійно використовуєте базову навичку. Одне використання А1 геоманта дає приблизно 100-150 тисяч завданої шкоди, в залежності від проків таланту ВДМ, а також більш-менш постійне зменшення точності на голова гідри. І якщо цього виявилось недостатньо, то третій і останній цвях – це атрибути відновлення. Вони у сукупності з сетом додаткового ходу дозволяють тримати випалювання на всі голова гідри одночасно та часто ходити з базової навички. В той момент, коли сетом реакції атрибутами ви не відчуєте багато користі, тому що коли атрибут спрацьовує, то сенсу від сету немає, і потрібно чекати наступного ходу, щоб знову використати навичку. Те ж саме можна було б робити в будь-якому іншому сеті, який давав би вам більше параметрів або шанс додаткового ходу.
Резюмуємо. Попередній монолог був не для того, щоб поплюжити сет реакції, а лише його порівняння з сетом додаткового ходу. І згущував фарби я для того, щоб уберегти якнайбільше буйних голів від фарму крижаного голема. Якщо у вас є гарний швидкий сет реакції, то використовуйте його, це також буде ефективно. Але якщо немає, то краще прагніть до сету додаткового ходу і перемоги в турнірах, ніж до фарму сету реакції. Тепер для всіх тих, у кого немає ні того, ні іншого з нормальними параметрами, а також для новачків. Окрім сету, важливим параметром є швидкість. Сети, що описувались вище, є ефективними лише тоді, коли є достатня швидкість. А що є достатньою швидкістю? Це приблизно 200 одиниць для початкових гідр і 250 для останньої. Якщо вам десь поталанило виграти один чи два сети додаткового ходу, не одягайте їх на геоманта лише тому, що так диктує кожен гайд з інтернету. Перевірте, скільки швидкості ви зможете зібрати. Геомант у додатковому ході, що має 150 швидкості, буде менш ефективним, ніж його колега у сетах швидкості, точності або сприйняття зі швидкістю 210. А в цих сетах набагато легше зібрати потрібні параметри. Крім швидкості, не забувайте, що геоманту ще потрібна необхідна точність. Рекомендую збирати такий її показник, скільки потрібно для гідри, на яку ви збираєте цього геоманта. Таблиця необхідних параметрів на екрані. Зайва точність вам не дасть нічого, а на її місці могли б бути додаткова швидкість чи здоров'я з захистом. Геоманта ми одягли, обрали йому таланти та залили книжками. Тож переходимо до битви та розглянемо порядок дій. А3 – головний скіл геоманта, який наносить левову частину шкоди. Ця навичка настільки ж ефективна, наскільки й проста у використанні. Що потрібно про неї знати? Вона без удару, а отже не боїться антистихії і, що головне, отруйної хмари, або як її ще називають в народі, бульбашки. А тепер перейдемо до тих самих фішок та цікавої інформації стосовно А3. Перше. Побудуйте свій список черги випалювання в залежності від вашої пачки. Якщо ваші саппорти дозволяють витримувати багато шкоди, голову люті не паліть взагалі. Вона ваш головний спонсор отриманої шкоди, а геомант корисний саме тоді, коли його б'ють. Гарно горить голова нівечень, тому що вона повільна і має багато ХП, але підпалювати її слід не в першу чергу, а тоді, коли вона витратить свій додатковий хід. І навпаки, погано горить голова розбрату, та що краде бонуси, тому що вона найтонша та найшвидша. Дебаф випалювання закінчується на ній дуже швидко. Для того, щоб максимізувати кількість завданої шкоди, паліть її в останню чергу. Три голови, що залишились, горять приблизно однаково. Їх порядок визначається слабкими сторонами вашого паку.
Якщо у вашій команді немає Шамаеля, починайте з голови страху. Якщо мало або немає провокації, з голови гниття. Це та, що знімає штрафи. Якщо ви чомусь прийшли бити гідру без блока бонусів, або на полі багато червоних голів і Уго не може ефективно накладувати блок бонусів через антистихію, паліть в першу чергу голову плісняви, це та, що з бульбашками. Якщо ви зібрали команду із 6 героїв і у вас проблеми з усім вище перерахованим, то нехай допоможе вам Господь в цій битві. А якщо серйозно, в такому випадку перегляньте моє наступне відео, в якому я буду розглядати логіку побудови пачки під гідру, а також найкращих героїв та їх альтернативи. Друге. Штраф випалювання на зрубленій голові не завдає ніякої шкоди від пасивної навички, її підпалювання не має жодного сенсу. Але при цьому штучний інтелект героїв визначає зрублену голову як першочергову ціль, а отже, у авторежимі саме на неї полетить штраф випалювання. Якщо ви б'єте у напівавторежимі, перед ходом геоманта ставте таргет на цілу голову, а потім знімайте. Третє. Елементарний пункт, але від цього не менш важливий. Будьте уважними. Якщо на полі є клінсер, слідкуйте за її навичками. У запалі битви легко можна не звернути на це увагу і використати Т3 перед масовим очищенням. І якщо з масовим очищенням все більш-менш зрозуміло, то в голови гниття в арсеналі є ще точкове очищення голови з найменшим відсотком ХП. Чому ця навичка така підступна? Для наглядної демонстрації підступності ось вам приклад. Уявімо. Ви слідкуєте за битвою, бачите, що наступним ходом буде точкове очищення, а вам потрібно використовувати випалювання. У вас на полі 4 голови, у яких 100, 70, 50 та 55% ХП відповідно. Зазвичай найбільш просаджені ті голови, які є вам неприємні, і ви прагнете якнайшвидше їх добити. Звісно, ви не будете підпалювати голову, у якої 50%, бо з неї ось-ось все знімуть. І ви обираєте наступне в рейтингу зла, а саме голову, у якої 55%. Тому що це безпечно, тому що будуть клінсити голову, у якої 50%. Але потім виходить неприємна ситуація. До голови гниття ходить ще якась, геомант отримує шкоду, і у цілі, на яку ви накинули випалювання, замість 55 раптово стає 49%. І ваше випалювання вилітає на смітник. Мораль цієї казочки. Якщо перед точковим зняттям у останній та передостанній по відсотку ХП голів невелика різниця, краще не обирайте між ними, а випаліть якусь іншу голову.
Слідкуйте також за таймером на вашому герої. Третя навичка геоманта дуже швидко звільняє героїв, поглинутих гідрою. Саме тому ви повинні бути зацікавлені у тому, щоб накласти штраф випалювання одразу. По-перше, ваш герой швидше повернеться до битви і продовжить виконувати свої функції, що призведе до збільшення показників нанесеної шкоди. А по-друге, застосувавши випалювання одразу, ви знижуєте ризик того, що вашого героя проковтнуть. На пізніх етапах битви таймер до перетравлення складає лише 2 ходи, тому реагувати слід оперативно. Новачкам та тим, хто не сильно впевнений у артефактах свого геоманта, раджу притримати випалювання після того, як тавро гідри показало цифру 6. Для швидких геомантів цей показник 4. Саме 4 – це повне коло ходів гідри. Звісно, можна сподіватися на додаткові ходи або атрибути відновлення, але якщо вони не спрацюють, то будете кусати лікті. Наступне, що потрібно тримати у вашому полі зору, це страх. Використовуючи випалювання під цим дебафом, ви маєте 50% шанс викинути в той же смітник 600 тисяч завданої шкоди у підсумку. Приблизно 600 тисяч є середнім показником завданої шкоди за повний термін випалювання. Гарний фінальний результат буде тоді, коли ви візьмете під свій контроль якомога більше процесів, що відбуваються на полі битви. А 50 на 50 зовсім не виглядають як підконтрольний процес. Отже, нам потрібно здихатися страху. І на цьому моменті ми плавно переходимо до другої навички геоманта, яка буде для вас швейцарським ножем у боротьбі з гідрою. А два геоманта – це удар у одну ціль, який використовується для зняття страху, коли до відкату випалювання залишиться один хід. Використовувати його потрібно не в голову страха і не в голову, що перенаправляє удар, тому що він перенаправиться в голову страху якраз тоді, коли це найменш потрібно. Отже, майже завжди ми тримаємо А2 для зняття страху, але це не всі його можливості. Є випадки, коли цю навичку необхідно використати. До таких я відношу бонус відбиття шкоди, але знімайте його перед масовим ударом ваших ДД, який може стати для них останнім через цей бонус. Якщо ваші ДД щойно відстрілялись, то великої загрози цей бонус не несе. Другий випадок – це знезброєння голови люті від її бафу атаки або від бонусів, що на неї накинули. Це є обов'язковим, якщо лічильник покари наближується до 15 пунктів.
Бонус, що вона отримає після заповнення цього лічильника, збільшує завдану шкоду у 4 рази. Якщо змішати цей бонус в один коктейль з бонусом атаки, то вийде не гірше, ніж Бандера Смузі. Я не думаю, що ваша команда захоче пережити такий удар. Із приємних новин А2 знімає бонуси навіть через бульбашку. Залишилася базова навичка. У цьому відео ми вже торкались її не раз, тому коротко. Кожне використання базової навички додає в вашу скарбницю 100-150 тисяч завданої шкоди. Зменшення точності є важливим штрафом, але детально ми розглянемо його, коли будемо розглядати таку характеристику, як опір у боях з гідрою. А1 швидко знижує захист завдяки дару безжальності. А відрублена голова рахується як новий юніт, тому і знижувати треба спочатку. Якщо ви відсікли більше двох голів, використовуйте лише базову навичку. По-перше, це підніме завдану шкоду по цим головам від інших учасників команди, а по-друге, коли голови відсічені, немає кому бити геоманта, і сенсу з випалювання небагато. На цій ноті пропоную завершити перше відео з цієї серії, тому що матеріалів у мене заготовано більш ніж на 4 години. І це лише найбільш основне з того, що я згадав. Якщо залишити все в одному відео, то навіть найвитриваліші з вас його не подужають. Паралельно з детальними розглядами я готую масштабне відео з логіки побудови правильної команди на гідру. Від вас прошу лайк та підписку, на початку розвитку каналу це дуже важливо. А також прошу проголосувати у коментарях на тему наступного розгляду. Що було б цікавіше саме для вас? Я підготував найпопулярніші теми. Уго. Детальний розгляд героя та фішки. ДД герої для гідри та як їх правильно одягти. Маленькі слабкості великої голови. Розгляд ефективних бонусів та штрафів. А також після кланового турніру з'явився новий претендент на розгляд – герой зі злиття Гнишак Щуролорд. Голосуйте у коментарях, поширюйте це відео у ваших кланчатах, і вже скоро гідра заб'ється у найтемніший куточок, ховаючись від нас. З вами був Естет, бажаю мирного неба над головою і до зустрічі!